Звуки генераторів та черги на зупинках. Так для дніпрян розпочався ранок двадцять другого березня. Ксенія приїхала на роботу та дізналась, що в салоні немає світла.
Дівчата якось справляються, лампочки підключили, там повербанки, таке, якось прилаштовуємось.
Дівчина каже, до критичних ситуацій була готова і вдома.
У нас приватний будинок і у нас генератор, тобто ще давно стоїть, і коли був блекаут, ми якось нормально також могли облаштуватись. Дома своя бочка, запас води свій, і у підвалі стоять баклажки води ще з перших днів війни.
Без світла та води зранку залишилася і пані Наталія. Втім, жінка підготовлена.
Утром с- свет выключили, и вода сразу.
Все пропало.
Да, и до сих пор, и э, сказали аж в одиннадцать часов вечера. Мы уже прошли этот же ж путь, и мы уже и ванну набрали же, ж, и, ну, мы уже готовы.
Через знеструмлення електромереж, зокрема і тягових підстанцій, було зупинено рух електротранспорту. Втім, вже о другій дня трамваї та тролейбуси знову поїхали. Відсутність світла не перешкода для кав'ярень та крамниць. Попри усі складнощі та шоковий стан після обстрілу, життя у місті продовжується. Пані Валентина, яка працює у кіоску з водою, каже, особливої різниці у кількості людей сьогодні не побачила.
Приходили, але не так багато.
Такі постійні покупці приходили.
Так, так.
Через пошкодження енергооб'єктів на Дніпропетровщині введені екстрені відключення. Втім, спеціалісти працюють від самого ранку і вже повертають світло в оселі українців. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.